Вона може зв'язатися з ангелами-архангелами, і вони їм підкажуть. Так? Ченелінг – це інструмент отримання підказок від вищих сил. Як я це об'єдную з коучингом? Для того, щоб привести людину з точки А в точку Б, цей шлях ускладнюється тим, що людина має якісь обмежуючі переконання, якісь має травматичні досвіди. І дуже часто я, як коуч, не маю права працювати з такими речами. І тут я використовую ченелінг для того, щоб людині вищі сили дали підказки, як вона може ці запити закрити, який рівень її свідомості і які знання їй потрібні, щоб працювати з цими обмежуючими переконаннями, які заважають їй на шляху до цілі. Якщо я побачу, що в людини є якась травма, і ця травма обмежує її рух до точки Б, то я розумію, що це довгий шлях вилікування цієї травми. А є простіші інструменти. Та? Вона може зв'язатися з ангелами-архангелами, і вони їм підкажуть, та? Тут треба пробачити, тут треба зцілити, тут треба відпустити, тут треба написати лист, тут треба медитувати і відкривати серце. І е, через ченелінг людина отримує підказки тою мовою, якою вона розуміє. І це важливо. Тому що будь-яка робота з фахівцями м'яких ніж – це процес довгий.